Вітаю! Якщо ви хочете створити бота в Telegram і продавати через нього, то це відео для вас. Ми пройдемо весь шлях від створення бота до його повного оформлення. Ви здивуєтесь, але дев'яносто відсотків телеграм-магазинів втрачають клієнтів ще до першої покупки. Чому? А вся справа в тому, як виглядає і працює ваш бот. Зараз я покажу вам не просто як створити бота, а як перетворити його на місце, якому довіряють і куди хочеться повертатись. Отже, перший крок – це створення самого бота у Telegram. Для цього нам знадобиться бот під назвою BotFather. Це офіційний бот Telegram, через який і створюються всі інші боти. Натискаємо кнопку Старт і бачимо меню. Обираємо пункт New Bot. Я заздалегідь придумав вигаданий магазин одягу Monet. І зараз ми створимо бота саме для нього. Вводимо назву магазину. Далі задаємо логін. Він має бути унікальним і закінчуватись на бот, наприклад, Monet Store Bot. Чудово, ми отримали токен нашого бота. Копіюємо токен і вставляємо його у наш сервіс TGMall. Вставляємо токен, натискаємо Далі. Тепер створюємо кнопку, яка буде вести до магазину. Назвемо її, наприклад, Відкрити магазин і натискаємо Завершити. Все, бота створено, і внизу з'явилась кнопка, що відкриває телеграм-магазин. Переходимо до другого кроку, це оформлення бота. Повертаємось у BotFather, натискаємо на меню і обираємо My Bots. Обираємо нашого нового бота. Відкриваємо вкладку Edit Bot. Переходимо до короткого опису Edit About. Це опис до ста двадцяти символів, які видно одразу при вході в бота. У мене вже є підготовлений текст, я його копіюю і вставляю. В описі зазначена підтримка та відгуки, щоб людина одразу розуміла, що це за магазин. Наступний крок – основний опис Edit Description. Він допомагає сформувати довіру і пояснює, що саме робить бот. Вставляю підготовлений текст, натискаю «Зберегти». Далі завантажимо Description Picture. Це зображення, яке прикріплюється до основного опису бота. Картинка має бути розміром шістсот сорок на триста шістдесят пікселів. Можна використати будь-який онлайн-редактор картинок, наприклад, сервіс i love i m g крапка com. Завантажуємо сюди картинку, змінюємо розмір і зберігаємо. Повертаємось у BotFather, перетягуємо картинку і натискаємо Додати. Переходимо до встановлення аватарки, натискаємо Edit BotPic. Картинка має бути квадратною. У мене вже підготовлений логотип, завантажую його.
Готово, аватар встановлено. Переходимо до бота і дивимося, як він виглядає. У нас є аватар, короткий опис, повний опис і, власне, кнопка. Користувач одразу бачить, що це офіційний телеграм-магазин і може натиснути «Почати». Все просто. За кілька кроків ми створили телеграм-бота, який готовий приймати замовлення і представляти ваш магазин. Є кнопка «Відкрити магазин», вона запускає міні-додаток. Зараз магазин порожній, але ви вже бачите, як це працює. Якщо ви хочете запустити свій магазин у Telegram, приєднуйтесь до платформи TGMall і підключайте свого бота до нашого сервісу. TGMall – це конструктор телеграм-магазинів. Створіть успішний магазин у месенджері Telegram всього за п'ятнадцять хвилин, без коду та без навичок програмування з платформою TGMall. Керуйте товарами в кілька кліків. Відстежуйте продажі за допомогою вбудованої сі ар ем-системи. Приймайте оплати прямо в Telegram, надсилайте розсилки клієнтам, аналізуйте результати в одному місці, збільшуйте конверсію у два рази завдяки новим інструментам Telegram і знижуйте витрати на маркетинг, повністю автоматизуючи взаємодію з клієнтами. Почніть з безкоштовного періоду та отримайте повний доступ до всіх інструментів просто зараз.